У Чернівцях виступатиме відома всьому світі київська група підтримки Red Foxes, яку свого часу єдину двічі запрошували для участі в Олімпійських іграх. Танцюватимуть дівчата на відкритті прем'єрного для нашого міста Кубку України з боксу, який розпочнеться двадцять шостого жовтня в фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія». До Чернівців група вже приїхала. За кілька годин до свого виступу Руді лисички у двадцять сьомій школі провели майстер-клас для місцевої фан-групи «Максимум». Танці дівчат бачив Олександр Хмель.
Усі дівчата, які входять до складу групи підтримки Red Foxes або в перекладі «Руді лисички», майстри спорту з художньої гімнастики. Кар'єру вони розпочинали у столиці, виступали на матчах Б К «Київ».
Наш основной состав э, состоит из десяти-двенадцати человек. Это самые лучшие девушки, которые отобраны из многочисленных кастингов, многочисленных просмотров, тренировок, э, всего, что происходит на протяжении года, и они становятся лучшими и участвуют во всех турнирах. Вот. Главный критерий у нас это, ну, внешние данные, то есть это рост сто семьдесят пять сантиметров плюс-минус пять, вот, вес средний пятьдесят пять сантиметров команды, вот, хорошая подготовка танцевальная, спортивная, э, ну хотя бы спортивная, <laughs> танцевальная мы уже научим. Вот, и, конечно же, большое желание и стремление танцевать, дарить радость людям и окружающим.
Згодом дівчат почали запрошувати на інші турніри – міжнародний All-Star Game, Євробаскет, чемпіонати світу та навіть Олімпійські ігри.
Нашей группе девять лет. Вот недавно исполнилось, третьего октября мы отмечаем свой день рождения. Вот. И за это время наша группа стала дважды олимпийской. Мы выступали на Олимпийских играх в Афинах в две тысячи четвёртом и в Пекине в две тысячи восьмом году. Также у нас в нашем, на нашем счету два чемпионата мира по баскетболу в Японии и в Турции. <laughs> Вот, и много чемпионатов Европы в Белграде, в Швеции еще с две тысячи третьего года мы начали работать. Испания, Польша.
Те, чим займаються Red Foxes, тільки в нас називають групою підтримки. У світі це називається Cheerleaders. Існує Всесвітня федерація, штаб-квартира якої у Токіо. З черлідингу регулярно проводяться чемпіонати світу та Європи. Руді лисички виступають за програмою «Танці п'яти континентів». Тобто на турнірах вони демонструють танці кожної країни. За кілька годин до виступу на відкритті Кубку України з боксу руді лисички провели майстер-клас для місцевої фан-групи «Максимум», яка засвітилася на волейбольних матчах Суперліги за участю чернівецького «Будівельника» та на іграх Б К «Стріба».
Но всегда приятно, когда видишь что-то новое, Особенно если это в таком качестве, как Red Foxes. И
Такие профессиональные девочки, которые нам очень сильно понравились. Мы вообще в шоке. Нам действительно есть к чему стремиться. Мы доработаем, догоним вас, мы на это надеемся. Как бы мы только начали работать как группа поддержки. Но нам это очень-очень понравилось. Как бы, и чем дальше мы думаем, что мы улучшимся, станем тоже в какой-то части профессионалами, будем работать над собой.
Після майстер-класу у двадцять сьомій школі увечері дівчата виступлять на відкритті Кубку України з боксу. Там вони глядачам обіцяють справжнє незабутнє шоу. Олександр Хмель, Сергій Кирилюк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.